Медитація – це гріх. Вау! Сказали б ви. А я не буду вас, е, пере-, переконувати в тому, що насправді це не гріх. Вам потрібно знайти те, що не існує. Вам потрібно, е, балакати про те, чого ви не знаєте. І переконливо себе заманювати і казати: ні-ні-ні, медитація – це дуже погано, це як карти таро, це як, е, магія, це як, е, якийсь ритуал. Да, якщо ви почнете кожен день медитувати, то ви змінитесь в кращу сторону. Я ще не одної людини на, на світі не бачила, яка не зміниться завдяки тому, що вона медитує. Отже, медитація – це гріх. Так, тому що вона міняє дуже сильно людину. А що таке гріх, ви ж самі не знаєте. Що таке гріх? Напишіть мені в коментарях, що таке гріх. М? Чекаю, чекаю. А скільки